Вітаю, мій любий друже! Сьогодні на уроці в нас аудіювання за текстом Василя Сухомлинського «Гаряча квітка». Зараз тобі буде треба дуже уважно прослухати текст, а потім пройти за посиланням і виконати тестові завдання. Отже, будь уважним, будь уважною. Василь Олександрович Сухомлинський «Гаряча квітка». Того року була рання весна. В середині квітня зацвіли сади. Настав травень. Маленька дівчинка Оля пішла одного ясного весняного ранку в сад і побачила велику червону квітку троянди. Вона побігла до мами і радісно сказала: «Мамо, червона троянда зацвіла». Мама прийшла в сад, поглянула на червону квітку, усміхнулася. Потім глянула на небо і лице її стало тривожним. З півночі сунула чорна хмара. Повіяв вітер. Хмара закрила сонце. Стало холодно. Мама з Олею сиділи в кімнаті і з тривогою дивилися в вікно. Мов білі метелики, полетів сніг. Все довкола побіліло. Вітер затих. Сніжинки м'яко падали на землю, а потім перестали падати. Мама з Олею пішли в сад. На зеленому листі біліли снігові шапки. Земля вкрилася сніжно-білим килимом. Тільки троянда червоніла, мов велика жарина. На ній блищали крапельки роси. «Вона гаряча, їй не страшно», – промовила Оля і радісно усміхнулася. А тепер пройди за посиланням та виконай завдання до тексту онлайн. Бажаю успіху! Дякую за увагу! До зустрічі!